Привіт! Буквиця як розширення свідомості. Всі ми знаємо про руни, що вони несуть якісь чарівні чи смислові значення. Так? Так само і буквиця. Якщо ви хочете з кимось об'єднатися по тим чи іншим категоріях, щоб подружитися, так, ми маємо букву цю ось таку. Так? І вона нам говорить про, вона називається Ери, Єри, Єри. Що вона несе? Так? Буквиця — це єдинство або єднання з чим-небудь. Якщо ми пишемо «ми», так, тому ми пишемо через цю буквицю. Так? Ой, вибачте. Ми. Так? Ми єдині, так? Ми єдині в чомусь. Ось це буквиця, можна сказати, як руна може відіграватися в такому значенні. Якщо ми маємо у роду якісь знання, тоді можемо, щоб вони передалися, так, ми можемо намалювати ось таку буквицю. Це буде одь. Мудрість, яка передається в спадок.